А ви знали, що кожен ваш клік в інтернеті може бути відстежений, що кожен пароль, який ви використовуєте, може стати ключем для зловмисників до вашого цифрового світу? А чи замислювались ви коли-небудь, чому публічний WiFi може бути небезпечним? Чи як проста реклама в інтернеті може виявитися фішинговою атакою? А ви знали, що створення надійного пароля – це справжнє мистецтво, яке може захистити від кібератак? Можливо, в це не просто повірити, але для хакерів цікаві не лише дані компаній та організацій, але й наша з вами особиста інформація. Це справжній скарб. Ми точно знаємо, як їх захистити. Якщо ви хочете отримати відповіді на ці запитання і дізнатися, як зробити ваше перебування в інтернеті безпечним та захищеним, то цей урок саме те, що треба. Наші експерти – це професіонали, які щодня працюють над покращенням захисту. Вони поділяться з вами своїми знаннями та досвідом, щоб ви могли навчитися захищати себе в цифровому світі. Готові стати справжніми кібергероями? Тоді приєднуйтеся до подорожі світом кібербезпеки разом з нами. У світі, де межа між реальним та цифровим все більш розмивається, кібербезпека стає не просто важливою, а життєво необхідною. Кожен день ми чуємо про нові атаки, які залишають по собі сліди зламаних життів та руйнувань. Але чи розуміємо ми, наскільки це важливо для кожного з нас?
Вітаю, друзі! Мене звати Єгор Аушев, я фахівець кібербезпеки. Сьогодні ми говоритимемо про особисту кібербезпеку. Як на вашу думку, це справді важливо? Подумайте лише, наші життя, наші секрети, наші фінанси, навіть наші спогади – усе тепер зберігається в цифровому вигляді. А це означає, що вони можуть стати мішенню для кіберзлочинців. Подивіться на ці цифри. Вони не просто статистика. Це історії людей, компаній, навіть цілих країн, які зіткнулися з серйозними викликами. І хоча ми не можемо повністю зупинити кіберзлочинність, ми можемо бути підготовленими. Ми можемо навчитися захищати себе та наші спільноти. Уявіть світ, де кожен із нас обізнаний та екіпірований знаннями про кібербезпеку. Світ, де ми не просто пасивні користувачі, а активні учасники нашої власної безпеки в інтернеті. Саме тому ми тут сьогодні, щоб дати вам знання та інструменти для захисту в цифровому світі.
Поміркуйте, що для вас означає кібербезпека? Чи готові ви стати частиною руху за безпечний цифровий світ?
З якими твердженнями ви згодні і використовуєте в повсякденному житті? Використання простих паролів може призвести до втрати доступу до вашого облікового запису. Отримання підозрілих листів або повідомлень, які виглядають як надіслані з відомих компаній чи сервісів, може призвести до втрати конфіденційної інформації. Якщо ви використовуєте один і той же пароль для різних сервісів, то в разі витоку пароля з облікових записів всі інші також будуть у небезпеці. Застарілі програми та операційні системи можуть містити вразливості, які можуть бути використані зловмисниками для атак. Без антивірусного програмного забезпечення ваш комп'ютер може стати легкою мішенню для шкідливих програм. Підключення до ненадійних Wi-Fi мереж може призвести до перехоплення вашого інтернет-трафіку та витоку конфіденційної інформації. Чи знали ви, що одне невинне натискання на посилання може відкрити двері до вашого приватного цифрового життя для зловмисників? Фішингові атаки – це не просто спроба обдурити вас. Це справжнісінькі кіберзлочини. Але як розрізнити безпечне посилання від шахрайського?
Фішингові посилання можуть з'явитися де завгодно – у вашій пошті, у повідомленнях від друзів, у соцмережах, навіть у ес ем ес. А вам приходили фішингові посилання? Якщо так, то ви маєте досвід, як потрібно або не потрібно поводитись в таких ситуаціях. Ні? Тоді послухаємо одну історію.
Привіт! Хочу поділитися з вами історією, як я ледь не втратив доступ до свого акаунту через фішинг. Отримав повідомлення від нібито сервісу, яким часто користуюся. Вони просили підтвердити мої дані. І я ледь не натиснув на те посилання. Фух, ще добре, що в останню мить засумнівався.
Як бачите, ніхто не застрахований, але є добра новина. Існують способи захистити себе. Перше і найважливіше – не поспішайте натискати на посилання. Завжди перевіряйте адресу відправника. І пам'ятайте, на жодному коректному сервісі у вас не буде запиту на ваші паролі чи персональні дані через посилання.
Привіт! Я тут, щоб дати вам кілька професійних порад. Завжди перевіряйте джерело посилання. Якщо ви не впевнені, краще ввести адресу сайту вручну в браузері і ніколи не вводьте особисту інформацію на сумнівних сайтах. Ваша безпека в інтернеті починається з вас.
Визнач, які з повідомлень є коректними, а які підозрілими.
У нашому світі, де потреба бути онлайн ніколи не згасає, публічні Wi-Fi мережі стали нашими найкращими помічниками. Але чи замислювались ви коли-небудь про ризики, які несуть ці зручності? Чи безпечно використовувати публічний Wi-Fi для перевірки електронної пошти, соціальних мереж або навіть інтернет-банкінгу?
Поговоримо про те, що оточує нас щодня, але часто залишається поза увагою. Про безпеку публічних Wi-Fi мереж. Ви знали, що, користуючись публічним Wi-Fi, ви можете несвідомо відкрити ворота до свого цифрового світу для зловмисників?
Хочу розповісти вам історію, як я пропустив важливий матч через небезпечне Wi-Fi з'єднання. Було це перед самим змаганням, коли я вирішив ще раз зайти в особистий кабінет, користуючись Wi-Fi у кафе. І що ви думаєте? Мої логіни та паролі були вкрадені, і я не міг увійти в свій аккаунт. Це був справжній урок для мене.
Як бачите, небезпека реальна. Але не хвилюйтеся, є способи захистити себе. По-перше, завжди використовуйте V P N, коли ви підключені до публічного Wi-Fi. V P N шифрує ваші дані, роблячи їх невидимими для сторонніх. По-друге, уникайте входу в особисті та фінансові акаунти, коли використовуєте незахищені мережі. І, звичайно, завжди переконуйтесь, що ваші пристрої оновлені та захищені найновішим антивірусним програмним забезпеченням. Не використовуй відкриті мережі для приватних операцій. Використовуй сервіс V P N при роботі з відкритим Wi-Fi. За можливості створюй власну точку доступу. Пам'ятайте, ваша безпека в інтернеті починається з вас. Будьте уважні та обережні, і ви зможете насолоджуватися перевагами публічного Wi-Fi без неприємних наслідків.
Про які з цих питань ти міг би розповісти іншим? Перевір себе. Як захистити свою домашню Wi-Fi мережу від несанкціонованого доступу? Чому важливо змінювати пароль до Wi-Fi регулярно? Як виявити, чи хтось несанкціоновано підключився до моєї Wi-Fi мережі? Чому важливо використовувати сильний пароль для Wi-Fi? Як уникнути публічних Wi-Fi пасток? У світі, де майже кожна наша дія вимагає логіну та пароля, легкість і простота часто перемагають безпеку. один, два, три, чотири, п'ять, шість або Password. Звучить знайомо? Саме такі паролі є ключами до вашого цифрового життя для кіберзловмисників.
Одна з найпоширеніших помилок у кібербезпеці – слабкі паролі. Ви не повірите, але багато хто все ще використовує паролі, які можна вгадати з трьох спроб. Це відкриває величезні можливості для хакерів. Але що, якщо ми покажемо вам, наскільки це легко? Легко, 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 легко.
Було не так вже й складно. Використовуючи прості програми для зламу, я можу легко отримати доступ до тисячі акаунтів за лічені хвилини. Але не хвилюйтеся, я тут, щоб навчити вас, як цього уникнути.
Вражаюче, чи не так? Але не все так безнадійно. Створення сильного пароля – це як мистецтво. Використовуйте комбінацію великих і малих літер, цифр та неалфавітно-цифрових символів. І ще одна річ, яка може значно підвищити вашу безпеку – двохфакторна аутентифікація. Це додатковий рівень захисту, який вимагає не тільки ваш пароль, але й другий код, який ви отримуєте через ес ем ес або додаток аутентифікації. Запам'ятайте, використання надійних паролів та двохфакторної аутентифікації може значно зменшити ризик несанкціонованого доступу до ваших особистих даних. Створюйте свій безпечний кіберпростір. Давайте спробуємо створити новий надійний пароль.
Перше. Змоделюйте свій пароль. Замініть символи схожими, щоб не висвічувати свій реальний. Друге. Перевірте рівень надійності через сайт. Третє. Додайте ще одну цифру і знов перевірте, чи змінився рівень надійності. Четверте. Продовжуйте дослідження, замінивши цифру на літеру та неалфавітно-цифровий символ. Друзі, сьогодні ми подорожували світом кібербезпеки, дізналися про загрози та способи їх уникнення. Нехай цей урок стане для вас початком власного кіберпутівника.
Особиста кібербезпека – це не просто слова. Це захист ваших особистих даних, відповідальність перед собою та іншими користувачами. Кожен клік, кожен пароль, кожен вибір – це крок до безпечного інтернету. Остерігайтесь фішингових посилань, небезпеки публічних Wi-Fi мереж та не забувайте про важливість створення складних паролів. Ваша інформаційна безпека залежить від вас. Застосовуйте отримані знання в повсякденному житті. Використовуйте ві пі ен, перевіряйте посилання та створюйте надійні паролі. Ви герої свого цифрового світу. Дякуємо за увагу та бажаємо вам безпечних онлайн-подорожей.
А якщо б ти був експертом з кібербезпеки на нашому уроці, які б три основні поради ти надав іншим? Якщо ви бажаєте дізнатись більше, рекомендуємо вивчити ресурси, які ми підготували для вас. Посилання на них будуть доступні в описі. Нехай ці знання стануть вашим щитом у кіберпросторі. Пам'ятайте, що ваші дії важливі. Поділіться отриманими знаннями з друзями та родиною. Разом ми можемо зробити інтернет безпечним місцем для всіх.